Це нескінченний АТБ в Майнкрафті, і сьогодні я спробую в ньому вижити. Поїхали! О, дивний світ АТБ! І секунду. Та, він, походу, дійсно нескінченний. Окей, в цілому у мене є три плани на це відео. По-перше, це побудувати домікс. Також я б хотів зробити діамантові інструменти. Тільки ви хоч раз бачили в АТБ діаманти? Я також ні. Сподіваюся, я хоча б залізні та зроблю. Ну і також я б хотів виростити дерево, посадити будинок, побудувати сина. Окей, нескінченний АТБ. Перший відділ — це продукти. Давайте подивимося, що тут. Так, тут є хліб. Хліб розумний кіт? Це типу відсилка на розумний вибір? Ну окей. Хліба бобусний. Нормально. Мені вже цікаво, які тут є хліби. Хліб моя сім'я. Ну окей. Хліб троєщинський. Хліб для дітей з дітей. Окей, це ми беремо. Окей, тут взагалі є багато чого. Грушка, персик. До речі, а що це взагалі? Так, тут є яблучка. Фу, кисла ягода. Стоп, я що, дійсно дивлюся просто асортимент АТБ? Ладно, давайте просто наберемо їди. Хоча в цілому там також є їда. Окей. Ну тут в цілому нічого такого. Це не... Стоп, це не гнила плоть, це акція на яблука. АТБ цікаві акції має. Ризикни. Давайте спробуємо. Дарма, дарма. Ну окей. В цілому на цей асортимент можна дивитися нескінченно. Йомаю, що це за текст? Яйця по 10 дорого? Ну тоді тримайте яйця по 40. Ладно. Окей, наступний відділ — солодощі. І відео триває хвилин 5, а у мене тільки хліб.
Kaboom.
Так, тут є торт київський. Нормально. А я можу з'їсти? А, я не хочу. Так, живчиковий. Ладно, це просто відділ солодощів. Так, ну в цілому тепер, думаю, можна йти. Далі у нас ідуть побутові речі. Тут є ліжко. Це імба, це імба, це імба. Хоча давайте не синє, а червоне. Ось класичне ліжко. Поставимо його сюди. Я ж все ж таки планую побудувати дім. І також тут є стілець. Це ідеально підходить. Добудемо сходинку і паркан. Ну, я би міг ще взяти, але не хочу. Також давайте візьмемо казан. Ну і нащо я його добував? Для цього потрібне кайло, якого у мене немає. Ну в цілому тут є різні верстаки, ну ладно. І полиці. Стоп, тут є книга, звідси немає виходу. Нормально. Ну книги в цілому немає сенсу брати, а ось верстак можна. Хоча для чого він мені? Так, м'ясо. Нормально. Думаю, треба взяти багато їди. Чужа ряба. Так, смажена курочка. Ну я думаю, її треба максимально багато взяти. І вже до кінця відео не переживати щодо їди. Так, фу, не їж це. Окей, без імені. Це все просто без імені. Ну тут є пацетки, смажені пацетки. Що це за суржик, боже мій? Окей, давайте візьмемо смажені пацетки.
І я думаю, цього мені вистачить. Так, далі у нас ідуть морепродукти. Та йомаю, тільки їда. Японська фугу. Ну, теж японська фугу, але якась інша. Ладно, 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 поможіть. Капець, як мені не подобається ця пародія на Backrooms. Так, ну тут смажена теж рибка, але якась червона. А тут просто теж рибка, але якась червона. А також тут є акваріум, де плавають аксолотлі. Треба запам'ятати це місце, так як у нас є вода. А це допоможе побудувати будинок. Блін, у мене просто якийсь хлам. Де інструменти? Як жити? Напої. Окей. Вода, шаянська, меринська. Так, соса-сола. Стоп, тобто тут може бути Кока-Кола. Наша кола. Та це пародія на колу. Кола Пепсі, зла кола. Кока-кола. Добра кола. О, ось вона. Ось вона Кока-Кола. І так, слабкість на 1,5 хвилини? Боже мій. Окей. Ну тут просто вода. Тут у нас Доктор Піпер, Енергетик Монстрік, Лікер. Нормально, нормально. Наш спрайт, живчиковий спрайт. Я так розумію, тут оригінального нічого немає. До речі, ви любите фанту? А фанеру? Так, спірт. А, ні, спрайт. Окей. Без питань. А, стоп, у мене немає місця. Окей, скидаємо це все тоді. До речі, це отруєння. Спирт ліпше не пити. Стоп, у мене є печиво Зеленівський. Окей, ну в цілому це все фігня. Самогон, пивний патріот. А, ну і тут є, звісно, водка п'яний зрадник. Пивко, пивко, пивко. Ладно, ну нічого цікавого тут немає. Як мені взагалі тут добути дерево? Стоп. Ось це дерево вроді. Це ж вроді дерево, ні? Так, секунду. Блін. Та блін! Та, це походу дерево, но я його не можу зловити. Ану, ану, ану. Oh, shit. О боже мій. Так, це була помилка. Це була сильна помилка. Ну але, блін, дерево, дерево та треба добути. Це прикол, типу? Йоу, ну хоч одне, будь ласка. Все, це блідно-дубова деревина. Нормально, я можу скрафтити блідні дошки. Окей, я всього лиш чуть не загинув два рази, там, і я вже хочу їсти. Капець, я так тупо здох. Я це добувати краще не буду. Окей, візьмемо чорне ліжко. Там-пам-пам. І треба би взяти їди. Я будинок, походу, ніколи не побудую тут. Ех. Окей, їда є, дерево є, можна йти далі. Тут фігня якась, напої. О, це ж те, що я викидав. Ну і нехай там лежить. Так, окей. Далі у нас іде відділ рослини. Ну, стоп. Тут є земля і мука, удобрення. Імба, це просто імба. Травичка. Окей, в цілому я вже, можливо, навіть зможу побудувати ферму. Так, тут є ще чорнозем. Імбово. А до речі, якщо я поставлю його і добуду, це буде теж чорнозем, це вже буде ґрунт. Окей. Так, тут є просто парканчики. Вода для рослин ми візьмемо. Дві я взяти, ну, можу, але ладно, най буде тут.
Що я накоїв? Ось так, все. Так, тут є удобрення з чмобиків. Нормально, беремо. Однією метою було виростити дерево. Можливо, я її виконаю. Правда, тут тільки квіти. О, стоп, я ж можу взяти ці мішечки. Ось так і ось так. Все, у мене є мішечок з їдою і менше місця займає при тому. Так, стоп, далі йде одяг і взуття. Так ще й броня у мене буде. Правда, шкіряна. Ну окей. Так, давайте візьмемо. Щоби взяти таке стильне, рожеву кепку, ось, червоні кросівки і на кінець сірі штани. Ну окей, можна йти далі. А наступне це до школи. Блін, до школи так близько, я хочу плакати. Став подобайку, якщо також не любиш школу. Єй! Дитячий контент, вау. Окей, давайте візьмемо їди. Смажена кролятина. Нормально. Ну, в цілому тут просто зошити в клітинку. Так, тут у нас в лінійку, тут просто книги, політика. Також тут є книги Історія Зеленського. Ану, давайте прочитаємо, ану, що тут. Ну, там народився і ну, типу, там, блін. Ну, коротше, став президентом. З вас 9,99 державних доларів. Нормально. Брейнрот зошит. А що тут написано? Бомба біні гузіні. Ох, ці діти, ох, це сучасне покоління. Далі йде історія Петі. Жив Петя. Створив він якось Рошен, і все, це найкраще, що було в його житті. Я сподіваюся, тут не буде історії австралійця. В цілому, тут є обсідіан, який плаче. Ну це тому, що скоро буде школа. Тотем? Тотем. Ну давайте один возьмемо. Ну я взагалі нічого не бачу, що мене може тут убити. Так, динаміт і запальничка. Це точно те, що потрібно до школи? Та, у мене ціла сумка була в цьому. Так, тут просто мішечки, це повідець. Ну, типу, дітей в школу тащити. Форма для учнів. Та, вона так і виглядає в цілому. <laughs> І тут є сірники для пожежі. Ну, давайте візьмемо. О, стоп, я ж, до речі, можу зробити ось так. І все, освітлення є. Пивасік. Пивасік безалкогольний. Ну та, це ж відділ до школи. Так. І в цілому також тут є лава. Давайте візьмемо. І в цілому виходить, що у мене є вода, у мене є лава, у мене є верстак. І єдине, що мені потрібно, це добути ще одне дерево. Точніше, два. І тоді я зможу скрафтити, типу, кайло. Окей, максимально акуратно. Окей, я можу ось так зробити. І так, все, нормально. Ну і закриємо дірку. Окей, один є. Буваємо. Це підстава. Окей, давайте спробуємо ось тут. Все, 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 все. Закриваємо це діло. І тепер у мене є верстак. Я роблю ось так, ось так і ось так. Все. У мене є дерев'яне кайло. Далі я повинен зробити генератор камня. Окей, як то робити? Далі це ми добуваємо. А, блін, все не так. Виливаємо воду, а тут лаву. Все, це нескінчений генератор камня. Який прав... І так, момент істинний. Опана, опана. Кам'яне кайло. Я все ж таки щось зміг зробити. І стоп, у мене досі є дерев'яне кайло?
Пішло. Воно мені більше не потрібне, все. Так, тільки давайте зробимо ось так. І ось так, все. Ладно, це фігня, що я зробив. Но тепер я в цілому можу спокійно добувати камінь. Прикольне виживання в АТБ. Окей, а де я буду будувати дім? Стоп. Можливо, ось тут хороша ідея побудувати дім. І у мене, до речі, навіть є ідея, як це можна зробити. Коротше, тут є одна стіна. Якщо... От, кс, кс. Окей, тут є одна стіна, ми її розламаємо. Добудуємо тут стіну, добудуємо тут стіну, тут дах і буде дім. І завдання буде виконане. І так, я добув трохи блоків, саме тому давайте побудуємо одну стіну. Тут буде вікно. Правда, я не знаю, де знайти скло. Далі ось так, так. Після чого тут побудуємо стіну, також вікно зробимо. Чому так криво вийшло? Пам-пам. Окей, ось так, ось так. В цілому, по площі як однушка в Києві, чесно, настільки вона мала. Ну, давайте зробимо напівблоки, після чого ми зробимо дах. І секунду, мені не вистачило рівно один напівблок, хоча можна зробити ось так і так. У мене є три дерева. Якщо я добуду хоч один блок, то я зможу побудувати двері. Так, все, оп-оп. Ідеальний будиночок. Ладно, ладно, виглядає дуже погано. Но можна зробити ось так, з в цілому класними картинами. І тут були напівблоки увесь цей час. Окей, давайте добудемо їх. Також. Ось. Дім австралійця. І також ця табличка. Постав лайк. Постав лайк. І клас. І вподобайку. Будь ласка. Це ідеальний будинок. А так як тут немає вікон, у мене є рішення. Можна взяти ось ці от стяги і зробити вигляд, що тут стяги. Ось. Ну, хоча б якось вони прикривають. Ну, якщо у мене вийде зробити скло, то я точно це все заміню. І якщо дивитися ось так, то в цілому виглядає не так і погано. Тільки тут нічого немає. Поки що. Можемо поставити ліжко. Далі верстак. Як класно, що немає вікон. До речі, тут є свічки. Це може допомогти з декором. Наприклад, можна поставити сюди свічку. Де може бути запальничка? Ось запальничка. Ми зараз запалимо свічі. Одну свічу. О, все. В цілому прикольно. Секунду. Тобто тут є двері. Нащо я тоді так вимахувався і добував це? А що я взагалі хотів? А, точно, точно. Дивіться, тут є баняк. Казан. Ну, одне й те саме. Також можна взяти стілець.
Не переживайте, лагає не тільки у відео. Так, по-перше, я хочу поїсти. По-друге, ми робимо ось так. Я можу поставити свічку? Ні, не можу, а сюди ні. Ну ладно, буде без свічки. Також тут буде казан. І в цілому, ну це все.
Kaboom.
Так, тут є двері в цілому, ось металеві. Стоп, стоп, стоп! Тут дійсно є метал. Секунду. Далі вскопаємо ось тут, зробимо ось так. Камінь. Опана. Чесно, я просто не хочу ризикувати. У мене є блок заліза. Це імба, це імба, це імба. Тепер я можу зробити ось так. І дерева у мене, правда, взагалі немає. Но тут є дерево. Крафтимо палиці, після чого залізне кайло і залізну сокиру. Ну і також можна скрафтити меч. Правда, я не знаю, для чого він мені. Окей, мій дім дуже класний, але потрібно йти далі. Далі йде відділ закинутий АТБ. Так, ну в цілому закинутий АТБ, прямо таки закинутий, логічно, нормально. Так, а який відділ це? Похід. Так це ж імба виходить. Так, тут є сірники, фонарик, а тут є все таке тільки адекватного кольору. Беремо багаття, фонарик. Можливо, кстати, купу фонариків треба взяти. Донецьке вугілля. Ну, треба взяти. Чому я не можу підняти вугілля? Окей, тут уже немає. <clears throat> Пивоварня. Як вона називається? Окей, беремо ось це. Я в цілому думаю, потрібно піти ще раз додому. Блін, я трохи протупив. Я побудував будинок занадто рано. Окей, ставимо ось це сюди. Сюди краще. А тут буде багаття. Вау, як же воно освітлює. Окей, сюди ліхтар і сюди ліхтар. Ну, взагалі будинок виглядає нормально, по-людськи. Але все ж таки треба йти далі. Далі йде відділ музичні інструменти. А, блін, максимально скучно. Це типу нотні блоки. Стоп, я ж можу взяти програвач. І, коротше, потім поставити це все в будинок. Тому що зараз я бігти не хочу. Так, тут в цілому є redstone, нормально. А тут щось є. Ну, фігня якась. Так, а далі йде відділ інструменти. Стоп. А нащо я вас крафтив? Якщо тут буквально є інструменти. Дерев'яні мечі, дерев'яні сокири. Ага, ну в цілому не так і дарма. Так як, типу, тут, ну, максимум це кам'яне. Далі йде відділ фрукти і овочі. Так, ну я думаю, треба взяти картоплю, і потім я вам розкажу чому. А, ну тут ще є картопля.
Kaboom.
Так, а далі йдуть килими. Так, беремо килим. І так, зараз залишилося тільки прибігти додому. Так, спочатку давайте просто побудуємо килим. Пам-пам-пам. Ну все, в цілому це прикольний килим. Ну а єдине, що я можу сказати, це...